Христос рождається! Слава Україні! Щиро вітаю всіх нас з Різдвом Христовим, з Новим роком. І дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість цих святкувань, за можливість нашого спілкування. Віримо в нашу перемогу, молімося за нашу перемогу, всіма силами сприяємо нашим воїнам, допомагаємо їм боронити нашу землю, сприяємо інформаційному фронту нашому, сприяємо емоційній підтримці наших воїнів, тому що ми бачимо, що дійсно той піснеспів, який ми співаємо, не надійтеся на князі земські, на сини людські, в них немає спасіння, він є дійсний. І сьогодні ми бачимо, що насправді е, значна доля того, що відбувається для нас позитивного, це є заслуга наших воїнів. Плюс невеличка частина допомога тих, хто є нашими друзями справжніми. Тому фронт вирішує е, і перемовини, і вирішує взагалі все те, що відбувається з нами. Тому всі сили спрямовуємо на підтримку, підтримку наших воїнів, підтримку нашої боротьби, віримо в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Одним з моментів інформаційної війни є знання духовні, тому що ця війна ніколи не припиняється, диявол воює, так як Путін хоче знищити і Росія хоче знищити Україну, щоб нас не було, так диявол хоче знищити людину, щоб її не було. Тому дійсно сьогодні Росія, Путін – це є інкарнація диявола. І всі всередині країни, хто такий дуже активний, а інші просто або корисні ідіоти, ну, або е, ті люди, які, ну, вже не знаю, як їх і назвати. Це те ніхто, яке, на жаль, дуже сильно сприяє тому, щоб нас руйнували, знищували. І тому важливим моментом нашої боротьби є духовні знання. І отже, в тридцяту неділю після П'ятидесятниці читається послання святого апостола Павла до, до Колосян, то є третій розділ, дванадцятий-шістнадцятий вірші. Отже, апостол каже: «Отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені в милосердя, в благість, в смиренномудрість, в лагідність і в довготерпіння». Найперше апостол каже нам, нагадує нам, ким ми є. Ми є обрані Божі, ми є святі, ми є улюблені. І ми знаємо, що все, що відбувається в стосунках з Богом, воно є синергійним, співдіяльним. Якщо ми обрані Богом, то ми маємо відповісти на цю обраність. Ми маємо обрати і Бога, щоб Він став центром нашого життя.
Якщо ми святі, ми покликані до святості, ми освячені святістю Ісуса Христа. Ми повинні підтвердити нашу святість наслідуванням Ісуса Христа. І якщо ми є улюблені, даймо відповідь своєю любов'ю, бо тому що наша відповідальність за всі дари, які Господь дав нам, це і є наша відповідь Богові за Його дари. Отже, на Його любов, те, що ми улюблені Його діти, відповіжмо нашою любов'ю. І тут нагадуються слова, які ми співаємо під час хрещення, так? Всі, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. До речі, в час різдвяних свят водохреща також цей піснеспів співається на богослужінні. Отже, ми маємо одягнутися в Христа. І апостол Павло нам дає відповідь на питання, що ж, як це одягнутися, як, як, як побачити цей одяг Христовий на собі. Отже, це є милосердя, це є благість, це є смиренномудрість, це є лагідність і довготерпіння. Всі ці якості, вони є притаманні Христові. І всі ці якості Він хоче передати нам. Він хоче нас зодягнути в себе, зодягнути в ці якості. Отже, ми маємо бути, ми маємо мати миле серце, не законницьке, а миле. Милосердя – це ознака християнства і дитини Божої. Ми маємо бути благими. Благість необхідна. Пам'ятаємо це, що ми співали під час Різдвяних свят, так? Що ми читали пророка, де кажеться, що він, що таке Дух Христа, так? Благість оця, гаснучого гноту не догасить і надломаної тростини не доломить. Благість і лагідність, так? І смиренномудрість. В слові смиренномудрий є слово мир і є мудрість. Ми маємо бути умиротворені і мудрі, пам'ятаючи, що мир приходить тільки через перемогу, інакшого способу немає. Це нам і Христос явив, коли переміг, так? І ж на Голгофі переміг, смертю смерть здолав, так? І тоді Він приходить і каже, мир вам після перемоги. Інакшого миру не існує, тому вірмо в нашу перемогу, і аж тоді прийде той мир, про який ми молимося. На, на всі, у всьому світі, на кожній службі Божій. І далі. І довготерпіння дуже важливе. Можу сказати кілька слів про, про перебіг подій сьогоднішніх, тому що диявол нас обманює з перших днів війни, ще перед початком війни, коли казали, що не буде повномасштабного вторгнення. Коли дійсно, на жаль, ті люди, які наші люди в своїй нерозумності довірили керувати країною, не готувались до війни, навпаки, зараз дуже багато випливає е, свідчень того, що все робилося навпаки. Але історія ще дасть цьому всьому оцінку. А ми повинні отямитися нарешті і зрозуміти, яку страшну помилку ми зробили. І тому <clears throat> всі ці Арестовичі, всі ці е, рабіни Всі ці інші пророки, які глашатаї, так, які говорили, що от-от війна скінчиться, та не скінчиться вона так скоро. Тому що головна проблема в тому, що диявол не хоче її скінчувати, він хоче нас, він хоче, щоб ми скінчилися, а не війна. І тому всі сили для боротьби, всі сили до перемоги. І цей, це, що нам кажеш, ось, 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 уже все скінчиться, воно руйнує нашу довготерпеливість. Людина думає, що ось все скінчиться, тому, ну, вже, вже от-от, все, домовляться, хтось там домовиться, та ніхто не домовиться. Домовленості поки що йдуть проти нас. І тому результату з того не буде. А ті хлопці, які воюють, і дівчата, які, на жаль, вже дійсно виснажилися тією війною, думають, ну, якщо ще місяць війни, може, дійсно, може би варто вже втекти звідси, щоб не ризикувати. І тому так багато е, тих, хто самовільно залишили частини. Це одна з причин. Оця брехня. Брехня з, з екранів. Брехня, яка нав'язує все-все скін... Ні, війна ще буде тривати. Тому ми маємо бути довготерпеливими. Це ознака християнина. Ми маємо терпіти до перемоги. До перемоги і налаштуватися на це. Знову слова Черчилля, так як і сказав. Крім поту і крові нічого вам не обіцяю. Тому перемогла Британія. І тому вони нам допомагають, а не ми їм. І тому нам треба мобілізуватися в цій війні і знати, що диявол проти мене буде, буде воювати ціле моє життя. Диявол буде воювати проти моєї країни, проти моїх людей. Він знайде спосіб війни. Сьогодні це є Росія. Тому одягнімося в довготерпіння, в довготерпеливість, так, і воно дасть нам сили. Читаємо далі, тринадцятий вірш. Поступаючись один одному і прощаючи навзаємно, коли хто на кого має скаргу. Апостол каже, поступіться один одному. Але дивіться, як важливо, і прощаючи взаємно. Нам деколи кажуть, ви простіть, ви поступіться. Ні, це має бути взаємне. Якщо інша людина продовжує атакувати, ми маємо захищатися всіма можливими способами. Якщо людина йде на примирення, тоді йдемо і ми на примирення. Пам'ятаємо, що тут далі апостол каже, як і Христос простив нас, так і ми. Але запам'ятаємо важливий момент. Христос простив після того, як убезпечив життя всім апостолам. Коли їх оточили, він сказав, хай всі мої відійдуть, і тоді віддав себе в руки. І тоді вже сказав з Христа, Отче, прости, вони не розуміють, що роблять. Бо дійсно, на жаль, диявол так затуманює розум в різний спосіб, що людина, реально роблячи зло, вона дуже часто, як каже нам сам Господь, вас будуть вбивати, думаючи, що службу служить Богові. То є дуже важливий момент. Пам'ятати про це. Тому тільки взаємне прощення, тільки Е, поступки взаємні, тільки так. Оце цей момент компромісу, так, якого треба досягати. На жаль, на жаль. І от я мав недавно розмову, були журналісти з, з, з Британії, з Америки, і от було таке запитання про те, що от, там журналіст каже, коли я ходив там в християнську школу в дитинстві, то нас навчали, що має бути прощення. І тоді Господь дав мені думку, і я скажу її зараз. Я сказав так, для того, щоб простити, треба, щоб перша умова, треба, щоб той, хто мав би простити, хоча б живим залишився. Ось нам про це треба подбати. Зберегти життя найперше. І цим і виконання не в... заповіді не вбий. Бо якщо ми зупинимо злочинця, який йде вбивати сотні тисячі, зупинивши його навіть ціною його фізичної смерті, ми не вбиваємо за собою сотні тисяч. Тому це головна заповідь не вбий. Чи завдяки твоїй дії, тому ми вдячні нашим воїнам. Ми, зупинивши злочинця, залишаємо невбитими тисячі і сотні тисячі людей. Це дуже важливо розуміти і пам'ятати. Боротьба наша триває. Отже, взаємне прощення і взаємні поступки. Інакше захист. Далі апостол каже, більш за все, зодягніться в любов, яка є сукупністю довершеності. Так, мистецтво любові – то є вічне мистецтво. І справді вона є довершеністю, а довершеність голограмна. Тому ми маємо дивитися з усіх боків на всі обставини, на кожну людину. Вона має бути довершеною. І знову ж таки, найголовніше, для того, щоб мати прояв любові, ми маємо захистити, ми маємо захистити той, хто би мав цю любов проявляти. В посланні нашого владики Юліана є дуже слова, які мене зачепили, відомі всім нам, але деколи важливо, коли хтось поставить акцент в тому, що ми народилися з вами для життя. Христос народився для смерті, для того, щоб не для смерті, для того, щоб вмерти і тим перемогти, дати життя. І оце пам'ятаємо, пам'ятаємо це завжди. Це і дуже важливо пам'ятати всім нам, особливо зараз, коли багато хто з наших воїнів наслідує, та не багато, всі, хто поклав життя за Україну, наслідують Ісуса, народившись для того, щоб віддати своє життя заради життя інших людей. Віддати життя заради життя світу. Сьогодні Україна світ рятує, пам'ятаємо це, це є правда. І ось от тому і любов є довершеною. Оце, от, отак зодягнуться в любов, бо немає вищої любові, ніж віддати життя за своїх друзів. І далі апостол пише.
<clears throat> І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого і ви покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Знову ж таки вертаємося до миру. Коли Ісус каже мир вам, після Воскресіння, після перемоги на Голгофі. Тому мир тільки після перемоги приходить. Ми покликані до цього миру, до цієї перемоги Божої, і видимо, ми це маємо в святому причасті. Тому ми маємо бути вдячні, каже апостол, а причастя – це і є подяка, Євхаристія. Так? Тому єднаємося в єдиному тілі Христовому, в мирі Божому, здобутий Голгофською жертвою Ісуса. Далі, шістнадцятий вірш. Слово Христове нехай оселиться у вас щедро, з усякою премудрістю. Апостол Павло каже про те, що Слово Христове має почати в нас жити. Не, не просто торкнеться вас, оселиться в вас. Слово, Слово Христове, істина Христова має жити в нас, і то щедро жити. Ми маємо бути самі отим світлом, яке просто пульсує, яке дає, яке наповняє світ істиною Божою. З усякою премудрістю. Ось де цю премудрість брати? І де потім відповідь? Як? Навчайте, наставляйте, навчайте, наставляйте один одного псалмами, славослів'ями, піснями духовними, благодаті співаючи в серцях ваших Господові. Ось де береться премудрість. Через псалми, через пісні духовні, через славослів'я. І ви зараз час, час різдвяний, час колядування, коли ми багато колядуємо на службі Божій, коли ми чуємо ці колядки, коли ним наповнений простір інформаційний, наповняємося, роздумуємо, навіть в тій простенькій колядочці дитячій знаходьмо ту істину, яка укріпить нас в, в Ісусі Христі, в мирі Божому, який знову ж наголошує, дається тільки через перемогу. Тому ще раз щиро вітаю всіх з святами різдвяними, з Новим роком. І пам'ятаємо, Господь каже нам, творив все нове. Тому Новий рік – це шанс знову таки, щоб Господь через нас створив все нове. Віримо, що цим новим буде перемога наша. Молімося за неї, віримо в неї, трудімося для неї і разом до перемоги. Амінь. Христос рождається. Слава Україні!